Хочете включити присідання в свій розпорядок дня, але вам ніяк не вдається це зробити. Існує простий та дієвий спосіб. В домашніх умовах щодня ви змушені виконувати багато домашніх справ, які знаходяться нижче рівня вашої поясниці. Наприклад, заправити пральну машину, дати корм домашнім улюбленцям, взяти на руки дитину. Більшість людей виконують всі ці справи, просто нагнувшись, чим створюють сильне, зайве та абсолютно некорисне навантаження на поясницю. Але якщо поставити ноги на ширині плечей та відвести таз назад, то це присідання. Відстежте, на протязі дня ви виконаєте мінімум 15 таких присідань. За тиждень це 100, а за рік 1000. Це відмінна можливість включити присідання у свій розпорядок дня без додаткових зусиль. Скористайтеся цією можливістю. До зустрічі! Приємного дня!